З будівлі сільради у селі Свердліково Курської області зняли російський прапор. Відповідне відео опублікував в інстаграмі військовослужбовець Юрій Яковенко з позивним «Хорват». Наступ на Курськ перевернув ситуацію у війні. Так описує події на Курщині видання The Washington Post. Незалежно від кінцевого результату цієї операції, український наступ суттєво підняв моральний дух у Києві, що змінило наратив війни, зазначає автор. Українці тепер активно слідкують за новинами з російської території, що викликає занепокоєння в Москві. Видання також пише про заяву самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка, що українські війська просунулися приблизно тридцять два кілометри у глиб Росії. Лукашенко також заявив, не додавши доказів, що українські цілі порушили повітряний простір Білорусі у п'ятницю ввечері, що спонукало військових їх збити.